Життя без хліба. На Черкащині жителі села Франківка опинилися в гастрономічній петлі. Там уже більше року, аби купити паляницю, людям доводиться ловити хлібовоз на трасі, оскільки єдиний магазин у селі закрився. Вихід із ситуації шукали мої колеги.
Третій день. Ще наче не зовсім, не зовсім тверда.
Хліб про запас – це не надмірність, а необхідність. Олександр Васильович так живе уже більше року, як у його рідній Франківці закрився єдиний магазин. Раніше був за дві хати від чоловіка, тепер за два кілометри.
У тебе є хліб?
Ну, вчора ж в мене був обід.
А, да, це, а всього ж були вчора гості.
Більшість сусідів Олександра вже і вулицю самостійно перейти не можуть. Хто жвавіший, ходить у сусіднє село. Або ж бере з машини із хлібозаводу. Раніше та їздила за графіком. Та з цього літа пенсіонери зупиняють хлібовозку на трасі ледь не власним тілом.
А ми машину ту знаємо, жовта, квадратна, вона тільки з'явилася, та й сидить на скам'ї, я зразу вийшов і піднімаю руку. То він навіть не махнув, шух і поїхав прямо.
Прямо це у сусіднє село Кам'яний Брід. З минулого року у них з Франківкою на двох не тільки одна сільрада, а й три магазини. Продавчиня ж радіє виторгу, каже, франківці тепер оптові покупці, бо ловити хлібовозку на трасі – річ непроста.
Бува, приїжджає зранку в дев'ять годин, бува, приїжджає в одинадцять, бува в дванадцять, а буває і, і пів дев'ятого, ну і по-різному. Ось, наприклад, сьогодні ще й досі нема.
У Франківці живе не більше сотні людей. Виторг з них невеликий, каже голова села, тому й закрили магазин.
Вирішували на рівні районної ради. Заступник голови районної ради їздив до директора хлібзаводу, все. Їде машина сюди. Так було раніше. Їде машина, зупиняється. Ну там змінився водій, але й водія вже ввели теж в курс діла.
Цього разу машина у Франківці знову не зупинилась, тому Олександр Васильович сподівається не на владців, а тільки на свої ноги. І молиться, щоб здоров'я не підвело. Яна Федоровська, ВІККА Новини.